Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас є такий турист вездеход. Це Kawasaki Versys 650. Такий він яскравий жовтий колір. Є кофри, є вся безпека, скажімо так, мотоциклетна. До сезону він готов. Є дополнительні кофри, є дві пари сидіння повише, поніже. Такий він ухожений, чистенький, гарний мотоцикл. Хто хоче їздити будь-де, куди заманеться, це ваш варіант, дуже ухожений варіант. Так, по цепкам зараз покажу. Все зроблено. Свіженька цеп, свіженьке масло. По мотору лічили болячки. Є в нас проблеми з клапанами. Тут це вже пофіксили. Повний порядок. По двіжку нічого робити не треба. Нічого зовсім. Дуже приятний звук вихлопу, дуже приятна робота мотора. Та прикольно в їзді. Удобний, скажімо так. Не болить спина, не болять коліна. Їдеш собі куди захочеш, 650 кубов хватить, щоб їхати занадто швидко. Тому, друзі, всіх очікуємо на тест-драйв. Грушевського 15А. Також в нас є доставка в будь-яке місто України, є розсрочка, є лізинг, кредит, можна криптопереводи в будь-якій валюті. Це все в нас є. Тому є питання, звертайтеся.